Mazda три дві тисячі шістнадцятого року випуску має пробіг сто сімдесят дві тисячі кілометрів, бензиновий двигун два літри, трансмісію механіка, тип приводу передній. Комплектація Touring. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, регульовану кермову колонку, підсилювач керма, подушки безпеки, електросклопідйомники, електропривід дзеркал, мультикермо, центральний замок, безключовий доступ, запуск кнопкою, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, музика BOSE, камера заднього руху, датчик сліпих зон, легкосплавні диски R шістнадцять, люк. Автомобіль у хорошому стані, вкладень не вимагає. Дуже економічне авто як містом дев'ять-десять літрів, так і трасою шість-вісім літрів. Є можливість перевірки на С Т О.